Коаліції проти, власне, урядової програми Арсенія Яценюка наважилися проголосувати лише два депутати. Вони представляють блок Петра Порошенка. Це Сергій Каплін та Олексій Вадатурський. Пана Сергія ми запросили до нашої студії. Вітаємо вас, пане Сергій. Ви голосували ще, якщо мені не зраджує пам'ять, і проти призначення Арсенія Петровича прем'єр-міністром. Що це, пряме порушення коаліційних домовленостей?
Ні, я вважаю, що Арсеній Петрович був помилково, точніше, в, авантюр, в авантюрний спосіб призначений вперше прем'єр-міністром дев'ять місяців тому. Він провалив ту програму, яку він, яку він анонсував, бо не було проведено ніякої реструктуризації міністерств, не було покращено умови ведення бізнесу. Ну, власне, жодного пункту із тієї програми, яку анонсовано було урядом з Майдану і прем'єром з Майдану Яценюком, не було реалізовано. Така сама буде доля і далі. Я не розумію коаліцію, я не розумію українців, цілу країну.
А навіщо ви тоді входите в коаліцію?
Невже, невже, невже єдиний кандидат в прем'єри – це Яценюк? Чому немає кандидата, який міг би йому скласти відповідну конкуренцію і стати альтернативою? Яценюк завжди буде кандидатом в президенти країни. Завжди. Він таким був десять років тому, п'ять. Він буде через п'ять і через десять, і через двадцять. І ця його амбіція унеможливлює, в принципі, його місію реформатора у кріслі прем'єр-міністра України. Програму не було подано.
Тобто він не може робити непопулярні кроки, так.
Звичайно, звичайно, програму подано не було. Це була чергова авантюра прем'єра. І в цьому він, я скажу, є першим в країні. Авантюра пов'язана з тим, щоб вкинути в зал щось подібне на програму, на декларацію, навіть не на листівку, бо вона, ну вона, в принципі, виглядала як листівка. І всі сміялися з цього. Але сміх це дуже може закінчитися гіркими сльозами.
Але сміялися, ви кажете,
Для того, щоб він на рік, на рік залишився прем'єром. Згідно з норми Конституції, це, здається, вісімдесят сьома стаття, ми йому дали, чи депутати, які за нього проголосували, дали йому зелену на рік працювати прем'єром і його уряду.
але сміх сміхом, але двісті шістдесят чотири голоси за, в тому числі блок Петра Порошенка, який ви представляєте. Були люди, які там утрималися, які були відсутні, лише от ви та Вадатурський проголосували проти. Чи був, ну, чи здійснювався тиск безпосередньо з боку президентської адміністрації, що треба голосувати, бо є коаліційна угода? І якщо б він був, то яким він був цей тиск?
Тиск здійснювався з боку Яценюка. Я більш ніж впевнений у тому, що він поставив чітку умову. Але політичне рішення він іде з цього крісла, і ми е, даємо сигнал суспільству про те, що ми розвалюємо коаліцію і е, стаємо в пошук нового кандидата в прем'єри. І, чесно кажучи, я внутрішньо був готовий до цього сценарію і готовий був до того, щоб ми б такого прем'єра знайшли, сформували б гарний бізнес-план для країни, де були б чіткі принципи.
А у вас є прізвище якесь? Ви можете назвати прізвище?
А, звичайно, можу. Гройсман. Я думаю, їм треба помінятися місцями.
Гройсману піти працювати в уряд прем'єром, Яценюку піти вести, вести, бути ведучим Верховної Ради України, сісти в крісло е, спікера.
Тобто ви десь погоджуєтеся, що Гройсман не зовсім на своєму місці?
Він би там га... він би там, е, він, він би там дуже гар, гарно і органічно виглядав, всій країні було б весело. Я думаю, що проводилися б усі необхідні рішення. Він використав би свою унікальну здатність шантажувати і добиватися інколи просто парадоксальних рішень, керуючи залом.
Як всередині коаліції і ваш...
Я давайте про інше.
Так.
Якою має бути програма? В програмі має бути три речі. Перше – це принципи. Друге – проектність і аполітичність, непопулярність для програми порятунку країни. І третє – це, звичайно, її, знаєте, така якість, як зваженість, урівноваженість з коаліційною угодою. У нас сьогодні є інфляція документів, які плодить нова влада. У нас є коаліційна угода, яка більш детальна, ніж програма прем'єра. І у нас є зараз програма, яка менш детальна. Він мав розгорнути окремі частини, пункти коаліційної угоди і дати порядок денний в прямому розумінні цього слова. Прем'єр робить цього тижня ось це, прем'єр робить через місяць ось наступне, ось відповідальні, ось відповідальність прем'єра, ось дані конкретні, коли нам органи статистики дають і кажуть, роблять оцінку прем'єру. Воно виконано чи воно не виконано.
Ну, тобто, я так розумію, що ви маєте...
Ризики і так далі. І останнє головне, принцип.
Так. Так.
Він має, прем'єр Арсеній Петрович Яценюк, має зарубати на своєму носі. Головний принцип. Пенсії, зарплати – це святе. Тим більше в тому розмірі і масштабах, які вони є сьогодні в країні. Не він заробляв ті пенсії протягом всього свого життя, щоб заморожувати, не індексувати, не, і не віддавати їх громадянам.
Пане Сергій, якщо можна, я хочу вточнити. От в мене зараз також є цей е, документ, власне, програма прем'єра. Тобто вас не влаштовують дати виконання. Ну, візьмемо будь-що, наприклад, розробка та реалізація концепції інформаційної безпеки України, дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Вони різні, абсолютно.
Тобто не зрозуміло, чи це січень п'ятнадцятого року, чи це червень п'ятнадцятого року, а можливо і грудень.
Це повинно бути написано двадцять перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Оце.
Розумієте? двадцять перше січня або п'ятнадцяте січня. Друге, а, давайте взагалі забудемо про дати. У нього було дев'ять місяців, протягом яких він міг написати план економічних реформ. Бездоганний, унікальний для країни. У нього був колектив у кількасот тисяч державних чиновників, службовців, які разом з ним мали б написати це для кожної адміністративно-територіальної одиниці, для глухого села в якійсь Чернігівській, чи Полтавській, чи Одеській області, для великих міст мегаполісів, для галузі економіки. І наступне, головне. А, Він не відповів на ключове питання. А яка ідеологія програми? Єдина можлива сьогодні ідеологія заключається не в тому, щоб вижити або не вижити. Ми маємо сьогодні провести реформи за рахунок олігархів, олігархії і корупціонерів, а не за рахунок простих звичайних громадян. По-простому це означає так. Змусити заплатити усіх без винятку прокурорів, суддів, підприємців, які були присосками бюджету в кожному невеликому райцентрі, в великих містах і в столиці. Ті, які сиділи в адміністрації президента, ті, які сиділи в обласних адміністраціях, ті, які сиділи по усій країні на сам-, в, біля годівниці, фактично. І великий бізнес, він має заплатити податки ті, які не заплатив. Той, хто був неефективним власником, має розпрощатися своєю власністю. Той, хто порушив закон, має відповісти. І за рахунок цих речей мало б провестися реформи, а не за рахунок того соціального геноциду, який передбачить Яценюк у своїх програмах.
Ну от слово геноцид, я хочу до нього зачепитися. Ви говорите, що це соціальний справді геноцид. Поза тим також відзначаєте в одному з своїх попередніх інтерв'ю, що все це робиться заради того, аби надати додаткові гарантії Міжнародному валютному фонду, який цього, ну, начебто вимагає. От як поєднати вимоги Міжнародного валютного фонду і наш рух до Європейського Союзу, який ніхто не скасовував?
А я вам скажу одну дуже просту річ. Запросіть сюди колишніх керівників Грузії і запитайте, чи легко давалися переговори з ем ве еф. Я вам скажу так, я з ними більшістю з них розмовляв, і відповідь така. Ми боролися за кожен пункт. Ми проводили непопулярну реформу в Міністерстві внутрішніх справ. Разом з тим нам донори говорили, чи інвестори, міжнарод, представники міжнародних інституцій фінансових, що цього не можна робити, це не дасть результат. Але ми тиснули під загрозою розірвання відносин, все рівно домовлялися про той алгоритм і ту реформу, яка була б наймога швидше, найбільш ефективна. Яценюку дають гроші під заставу вашої кишені і пенсії ваших батьків, але не під заставу чіткого плану реформ, чіткого бізнес-плану, як в банку дають підприємцям. Так дуже просто продати країну Міжнародному валютному фонду. Проте ще ні в кого в разі такої торгівлі не виходили реформи, бо їх зносили люди, які незадоволені. І я скажу ось що. Що робити? Я провів переговори з представниками профспілок. Я перший заступник голови комітету з питань національної, з питань соціального захисту, пенсійного забезпечення і зайнятості. Я зберу зараз все живе, що є в профспілках. Я їду в профспілковий тур по всій країні. Ми проведемо акцію протесту попереджувальну для Арсенія Петровича під його вікнами.
Відомо, коли вона починається? Так, завершуючи нашу розмову, бо час за...
Ми, ми, визнача, ми визначаємося зараз із часом, але вже є, от сьогодні тільки з чотирма керівниками а, галузевих профспілок я зустрівся. Скрізь є готовність захистити українців від того всього, що відбувається. І в мене питання до Арсенія Петровича. Ти хочеш знизити, заморозити пенсії, зарплати, вигнати людей на роботу? А може ти просто перестанеш купувати ем, ем, зимову гуму на свій автомобіль урядовий, який Азарову належав, за сорок дві тисячі за одне колесо.
Пане Сергій.
сорок дві тисячі гривень за одне колесо. Або ми, може, давайте призведемо до пам'яті націона-, директора Національного інституту раку, який, у який, будучи чиновником в білому халаті, живе в будинку за два з половиною мільйони доларів.
Пане Сергій, я... Я думаю, таких прикладів можна наводити безліч, і ми продовжимо наші бесіди в наступних програмах. Зараз ми вам дякуємо за те, що ви завітали до нашої студії. Я хочу зараз